Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я знову хочу поговорити з вами про відстрочки. Але саме про відстрочки, пов'язані з питанням загибелі чоловіків і жінок військовослужбовців, що є близькими родичами військовозобов'язаним, які намагаються отримати відстрочку. Це в нас відстрочка, яку намагаються отримати військовозобов'язані чоловіки або жінки, яка передбачена абзацом 4 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Напевно, найкраще розглянути дане питання відповідно до прикладу, який я зараз вам наведу. До мене звернувся підписник канала, у якого помер батько, військовослужбовець, якого було мобілізовано у 2024 році. У тому ж 2024 році у батька військовозобов'язаного чоловіка було діагностовано гострий інфаркт, після чого була встановлена серцева недостатність третього ступеню, і в подальшому батька військовозобов'язаного чоловіка було визначено непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. При цьому, якщо дивитися саме документи по ВЛК, то визначено чітко причинно-наслідковий зв'язок між смертю та проходженням військової служби. Тобто у протоколі засідання ВЛК зазначається, що захворювання, яке призвело в подальшому до смерті та причина смерті, так пов'язана з проходженням військової служби. Військовозобов'язаний син зібрав відповідні документи для отримання відстрочки, подав заяву на відстрочку у відповідне ТЦК, але йому була надана відмова від надання відстрочки. Отже, виникає питання, чи тотожні терміни «загинув» та «помер» для отримання відстрочки саме щодо абзацу 4 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо вчитуватися в положення статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а на зараз я хочу навести вам текст даного абзацу. Увага на екран. Призову на військову службу не підлягають жінки та чоловіки, чиї близькі родичі – чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра – загинули або зникли безвісті за особливих обставин під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі, стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану.
Так от, якщо вчитуватися в норми саме цієї частини статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то в даному абзаці чітко визначено, що права на відстрочку від мобілізації, від призову на військову службу під час мобілізації має саме близький родич військового, який загинув або пропав безвісті під час здійснення заходів і забезпечення національної безпеки і оборони і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Отже, ми можемо говорити, що право на відстрочку буде мати військовозобов'язаний син, коли його батько, враховуючи приклад, який я навела вам вище, раніше сам загинув або пропав безвісті під час здійснення заходів стримування збройної агресії Російської Федерації проти України під час дії воєнного стану. Тобто, фактично, сам собою факт служби батька в лавах Збройних сил України і подальша його смерть не дає синові права на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, якщо батько саме не загине або не зникне безвісті під час служби. Відповідно до судової практики, поняття саме загиблий та померлий не ототожнюється. Звертаю увагу на те, що ці два поняття відрізняються саме причинно-наслідковим, причиною та обставинами смерті військового. Вважається, що загибель військовослужбовця під час участі у військових діях і загибель внаслідок протидії противника безпосередньо під час бойових дій надає в подальшому право на відстрочку, до прикладу, його синові. Тобто, якщо смерть військовослужбовця виникла унаслідок загибелі від зовнішнього насильницького впливу, а не через захворювання, в такому випадку близький родич, в нашому прикладі це син, матиме право отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. При цьому військовослужбовці, смерть яких настала внаслідок захворювання, навіть якщо це захворювання пов'язане з проходженням військової служби, вважаються не загиблими, а саме померлими. Тобто поняття померлого і загиблого при застосуванні саме статті 23 частини 3 різняться. Для застосування саме абзаца 4 статті, частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію для отримання відстрочки повинні бути перш за все враховані дві основні вимоги. Перша – це доказ саме родинного зв'язку заявника з військовослужбовцем, який загинув, і друге – документи, що підтверджують факт саме загибелі під час здійснення заходів із забезпечення національної Безпеки і стримування збройної агресії проти України під час воєнного стану. Треба зазначити, що даний абзац частини 3 статті 23 був внесений до статті 23 загалом до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з огляду на те саме, що за 3 роки війни у великої кількості сімей є загиблі, при цьому їх близькі підпадають і надалі під призов на військову службу під час мобілізації на особливий період. Загалом, як то кажуть, в загальному порядку. Фактично це призводить до величезного збільшення втрат з числа членів саме однієї сім'ї, коли фактично гинуть двоє близьких родичів. Мета законопроекту і прийнятого вже закону полягала саме у необхідності посилення уваги до захисту прав військовозобов'язаних членів сім'ї, член сім'ї якого загинув під час безпосередньої участі у війні. Але якщо повернутися до ситуації, яку я вам розказала в самому початку, то виникає питання, чому син, при цьому дуже часто є випадки, коли цей син – це взагалі єдина дитина, батько якого виконував обов'язок по захисту України і в подальшому у зв'язку з хворобою, яка відповідно до висновку ВЛК встановлює зв'язок смерті цього чоловіка, батька, з проходженням військової служби помер, фактично оцей син не може отримати, не має права отримати не має права на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. І чим далі, тим більше це питання буде виникати в нашому суспільстві. Отже, на зараз, відповідно до абзацу 4 статті, абзацу 4 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відстрочку зможуть отримати від призову на військову службу військовозобов'язані близькі родичі, яких саме загинули або пропали безвісті під час проведення АТО або під час воєнного стану. Закликаю вас написати свої думки з цього приводу. Закликаю вас написати, чи вважаєте ви правильним таке розрізнення між померлою людиною, яка причина смерті якої встановлюється пов'язаною з виконанням військового обов'язку, а також загибелью військовослужбовця. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Також буду вдячна за підписку і вподобайку цим і іншим моїм відео. Бережіть себе і до зустрічі!